В Івано-Франківську стартував набір на безкоштовне навчання водіїв автобусів, а все через брак кермувальників. Після курсу гарантоване працевлаштування. Хто може скористатися цією можливістю? Дивіться в наступному сюжеті.
Стати водієм автобуса може кожен охочий мешканець, який має посвідчення категорії «Б» та щонайменше 3 роки стажу.
Так, згідно договору, ми заключаємо договір з кандидатами, що за умови, що підприємство оплачує навчання, кандидат повинен пропрацювати у нас на підприємстві, ну, хоча б 2 роки. Певну кількість годин, а це вже наскільки ці години розтягнуться, може рік-півтора.
Нині підприємству потрібно 30 нових водіїв, тож тут готові навчати безкоштовно.
Потреба, ви розумієте самі зараз, який час, багато чоловіків у нас знаходиться на фронті. Тому, якщо є дівчата бажаючі, жінки, у нас зараз, до речі, жінка одна проходить стажування, дуже задоволена, дуже подобається. Тому це все залежить від бажання. Дівчат також запрошуємо.
Пан Василь вже понад 30 років працює водієм автобуса. Каже, нові кермувальники суттєво полегшать роботу.
Потрібні, звичайно, водії тут, тому що деколи трошечки перепрацьовуємо, як кажуть, по часу, як кажуть, не стає. Молодих не стає, старші розраховуються люди, тому що підходить пенсійний вік, знову ж таки. Багато, як кажуть, по відпустках, як буває, то трошки тяжко нам працювати.
Після завершення навчання і отримання категорії «Д» усіх випускників чекає робота в комунальному підприємстві. А це означає більше маршрутів та зручніший транспорт для мешканців міста.